Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 10 квітня. Я хочу зняти відео про азіатську грушу. У мене декілька сортів є, а саме про формування. От була гілка, виросла минулий рік. Я вкоротив, і це приріст ще цих 40 см. Вся закладена плодовою брунькою, от видно, мають бути квітки. Ростової ніде немає. Ростова вже на минулорічній от гілці. Одна брунька ростова і от знизу друга ростова брунька. Я хочу зробити експеримент і не відрізати цю гілку, щоб не втратити. Я її залишу, квітки пронормую і хочу подивитися, наскільки виростуть довжиною оцих дві гілки, які відіб'ють цих бруньок. Така ситуація тут, от також закінчення квіткове, тут квіткове, а тут ростове. Треба по-правильному тут зрізати. Я не буду зрізати, подивлюсь також. Друга гілка. Так само можете бачити, вся в плодових утвореннях. Ростова аж тут. Шкода мені це все вирізати. Залишу раді експерименту подивитись, що буде. Тут така ситуація. У нас є одна квіткова і дві ростових. Це чудово. Тут закінчення квіткове, квіткове і аж тут ростові. І знов квіткова. Не хочу я її видаляти, ці квіткові, хай залишиться, я подивлюся, що з цього вийде. Такий експеримент. Ці, які закінчуються ростові, я їх не зачіпаю. А з квітковими проведу експеримент. Другий сорт азіатської груші. От маємо ростове закінчення і квіткове. Тут більш-менш все буде формуватись нормально. Так само і тут. Ростові, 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 а тут квіткове, ростова аж за нею. Так само на цій от. Квіткова, а от ростова. Я не буду видаляти, подивлюся, як будуть розвиватися ці гілки, що за квітковим утворенням.
Третій сорт азіатської груші. Також дивіться, от закінчення квіткове, а коло нього ростове. Я не буду видаляти це квіткове, залишу і подивлюсь, як буде розвиватися ростова гілка, ростова брунька. Тут все слабий приріст і все квіткове утворення. Тут і так нема що видаляти, залишиться. Подивлюся, що буде. Ці гілочки все добре. От, буду наблюдати, хай розвивається. Сьогодні 26 квітня, і я хочу показати на даний час квітне груша і є отакий приріст. Це ростовий пагін. Так як я планував, чи верніше думав, що можливо так і буде, щоб не обрізати гілку на оцей ростовий пагін, я залишив цю гілку, і тут буде пагін продовження. Тут понормую плоди, але збережеться гілка. Хочу показати, який приріст. Дивіться, до 20 см вже гілки повиростали. От я покажу вам. От вже повидаляв от конкуренти такі. От так. Азіатська груша. Наскільки швидше розвивається. От такі прирости. Так що будемо дивитись, буду дивитись і далі, і буду вас інформувати. Бо це не тільки я, багато хто не знає, як її формувати, бо питаються, що вони всі у мене запитують, проблема в тому, що у всіх закінчення на гілках не ростове, а квіткове. Можна не видаляти. От є на кожній гілочці ростове продовження. Тут і дві. Я так і думав, що так може бути, бо і на обикновенних яблуках і грушах також, де є квіткова розетка, є ростові пагони. Зараз я вам покажу різницю наших груш Це ще теж азіатська, які мають стан розвитку. От, це ноябрьська. Дивіться, які листочки, наскільки слабший розвиток. Квітне так само в той же самий час, але приросту майже немає. Оце ростові. Оце самі більші такі листочки. Так, це Бера рання Моратіні. Тут трішки більші. Отакий приріст є. Но не так, як на азіатських грушах. Фактично 5 см тільки. Азіатські в 3 рази, можна сказати, швидше розпустилася в ріст. Буду далі наблюдати і вас інформувати. Сьогодні 17 травня, і я хочу показати вам, що виросло на цих гілочках азіатських груш, яких я не вкоротив. Тут було квіткове утворення, от видно грушки. І отакий виріс пагін, продовження 10-15 см приблизно. Хочу показати вам ці місця. От я думав, що тут буде ростова гілка, брунька. Я хотів тут зрізати. Добре, що не зрізав. Ростової нема ні тут і ні тут. Так я зберіг 50 см гілки. Далі. Тут було квіткове утворення, залишилась одна тільки от грушка, видно, зав'язалась. І два пагона таких по 30 см. От один я тільки що видалив, от лежить на землі, бо всі дерева ходив, обривав. Конкуренти на вершках, та й тут видалив. Так, далі. На цій гілці теж от квіткове утворення було, два пагіна продовження. Так що можна на азіатських грушах не прикорочувати, не врізати, якщо закінчення квіткове. Це Мене і в коментарях писали, запитували, та я і сам не знав толком, бо це другий рік в мене тільки ці азіатські груші. Рішив зробити такий експеримент. Тепер я знаю, що квіткове утворення буде відбивати пагін продовження, так як і на обикновених яблуках і грушах. Так, це зараз я вам покажу ще одну. Так як я і показував весною, от грушка. Тут було квіткове утворення, і в цьому місці відбило два пагіна. Один такий короткий продовження, а другий, будь ласка, сантиметрів до, ну, не знаю, 35 до 40 може, і він буде продовжувати рости далі. Хоча під цією квітковою брунькою весною я знімав відео, я хотів перевести на цей пагін, але не обрізав. Отакий результат. Так само тут, от дивіться, квіткове утворення, гарно видно, і два ростових. Це, мабуть, можна видалити. Ну, нехай поки буде, а тоді подивлюсь, щоб залишити один. Так само тут от квіткове утворення. На цьому деревцьові були одні квіткові утворення. І пустив отакий пагін продовження. Такий результат. А так розвивається добре. Є такі гілки, що аж до 60 см вже от. Так що отака інформація. Думаю, стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я. Не забуваємося підписуватись на мій канал і ставити вподобайки.